Друзі, усіх вітаю! В мене, бачите, посмішка на обличчі. Чому так? Тому що ми сьогодні знімаємо вам відеоогляд. Ну, це не відеоогляд, це просто от у нас є Honda Gold Wing дванадцятого року. Це, на мій погляд, самий крутий із усіх Honda Gold Wing. Чому так? В нас є мотоцикли вісімнадцятого, двадцять першого модельного року. Ну, це, как би вісімнадцятий, двадцять перший це майже один і той самий мотоцикл, але в двадцять першому році є невеличкі зміни. Там по акустиці, по об'єму кофрів. Але для мене, для мене самий найкрутіший на даний час Honda Gold Wing це саме оця модель і модель з дванадцятого року. Чому так? Тому що, Ангеліна, от скажи за мене, просто от чим цей мотоцикл, ти ж каталася на тому мотоциклі, ми з тобою каталися по городу, на цьому мотоциклі. От чим цей мотоцикл краще, ніж... Я знаю, що ти мені вже усі уші прожужжала про те, що ти хочеш на ньому їхати на Західну Україну. І я скажу більше, на мій погляд, це е, сімейний мотоцикл, тому що саме ці мотоцикли, коли люди купують, вони перш за все думають про те, що їм як буде їхати жінка. Тому що коли ви їдете кудись у подорож далеко, то саме головне, щоб ваша жінка, ваша спутниця, той, хто буде з вами їхати далеко, щоб йому було зручно. Тому що якщо жінки буде незручно, якщо ви взагалі нікуди не поїдете. Тобто ми мужики, ми що, ми люди прості, ми на суперкап можемо сісти і поїхати, і нам реально байдуже. Нам подорож, нам, нам, ну, ми, я кажу за себе. Але якщо ми їдемо з жінкою, то я просто пам'ятаю, як ми з тобою збиралися в подорож, я пам'ятаю, як я їхав і як я з тобою їхав. Ми, до речі, з тобою що взяли у подорож?
Фен, щотку для укладки. <laughs>
Тобто ви розумієте, так? Наскільки все серйозно?
А куди, до речі, тут класти речі?
Ой, та тут дуже велика, тут, тут все з кнопочки відкривається, і тут, тут, бачиш?
Це важливо. Угу. Це одна і все?
Та ні, ну тут...
Ух ти! Клас. Так можна взяти у утюжок.
Ну, ти скажи, от чесно скажи, от ти їздила на моделі, ти їздила на вісімнадцятому року, ти їздила на двадцять першому року і ти їздила на оцьому мотоциклі.
А сімнадцятий це що?
вісімнадцятий рок синій мотоцикл, на синьому, синій, темно-синій.
Угу, угу.
От що ти можеш сказати про цей і про цей мотоцикл? В чому різниця?
Ну, сидіти в цьому набагато зручніше.
В цьому набагато зручніше.
В цьому набагато зручніше. На цьому я б поїхала навіть у вересні на західну, якщо тут є ще підігрів сидінь.
Чим? Підігрів сидіння тут є.
І тут, ну, реально, тут, тут місце, ну просто, от, знаєте, от, якщо хтось сидів на якомусь самому зручн-, зручному дивані, дивані, от тут те ж саме. Тобто ти коли сидиш,
Реально, нічого не сковує рухи, тому що в мене завжди починається клаустрофобія, якщо щось таке відбувається.
ну тут самий кайф. Тут і тут кайфово, і тут дуже багато місця. Якщо взяти новий мотоцикл, то там і тут менше, менше місця. Але отут ззаді, ну тут ну, ну просто кайф. Ну реально просто кайф. І як він їде, він просто пливе.
Так ти ще ж більше в два рази, чим я.
Що ти кажеш?
Ти ще в два рази більше, чим я, тобі не так кайф.
Метр дев'яносто два я зрістом, дев'яносто шість кілограмів. Але, до речі, що можна сюди поставити?
Бутилочку просека. Дорожній, <laughs> дорожній варіант. Ну, можна е, каву, але то для <laughs> нецікавих випадків.
Ну, це теж, на, на мій погляд, дуже зручна штука, тому що коли ти їдеш і хочеш пити в дорозі, то, ну, чесно, от то, чого не хватає.
То просеко підійде.
Ні. Я б хотів би собі такий трансформер шолом, щоб можна було так відкривати, і бутилку води.
Так тут також є.
Велику бутилку води і так. Ні, так да, так я ж...
А через шолом не зручно пити?
Ні, ну можна там соломинку вставити і так через шолом, але є такі шоломи, котрі отак відкриваються, модуляри, і можна і так пити.
Ну так.
Взагалі-то це максимальна комплектація. Тут цьому мотоциклу є все, навіть там датчики тиску в колесах, навіть там, ну, все тут і скло підіймається. Хоча тут воно не так круто підіймається, як в нової Голді, в нової там все з кнопочки, там воно все плавно від'їжджає, тут все механічно, це механічно це робиться. Але не бачу ніякої в цьому проблеми, тому що ти раз виставив і поїхав.
А оцей вітрозахист, чи як там правильно?
Форточка. Ну, ми ж каталися, тут все супер. Нічого не дує. Я знаю, що ми швидко не їхали, але, чесно кажучи, на Голдвінді дуже швидко і не хочеться їхати.
Ну, в інстаграмі сидіти буде зручно?
В інстаграмі це взагалі інстаграмний мотик.
В телефоні.
Дорого, багато, красиво.
Я вже придумала відео десь в Італії, і, типу, зробити рілс такий, пити, прям взяти, да, прям взяти бокал, прям бокал поставити туди.
Все, як ти люб-, полюбляєш. Тут гори, тут море. Чого? Я думаю, що в наступному році Крим повернеться в Україну, ми поїдемо з тобою в Крим. Там не гірше, ніж в Італії.
Не була, треба перевірити.
Перевіримо, перевіримо, перевіримо. Ну що, поїхали, я тобі прокатну. Ти хочеш прокатнутися?
Так, поїхали.
Зручно?
Да.
От Голдвінди, вони приходять, да, і от мотоцикли, на котрих дуже маленькі пробіги, вони дуже такі от легкі вообще, от, ну, от, майже на місці, і от ти бачиш, як легко-легко.
Угу.
Тут навіть можна от там от просто, от, я не знаю, там руль в упор отак поставити і просто повертати, отак воно в упорі буде, і повертати. Ну, це я навіть перевиділувався.
Ого.
Кайф.
Кайф.
Я колись перший раз їхав на Голдвінді і побачив оцю лампочку і не знав, що це таке. Знаєш, що це таке? От.
Я ні.
Овердрайв. Тобто це п'ята передача.
Це яка там швидкість?
Та вона тут може бути і маленька, може бути і двісті кілометрів на годину. Дуже великий крутний момент на цьому мотоциклі. До речі, оцей от, е, колір синій. Я в Україні не бачив мотоциклів моделів дванадцятого року в такому кольорі. Якщо хтось бачив, будь ласка, напишіть в коментах. Цікаво, чи є такий ще у когось. Ну, він, він є, мабуть, але я не бачив. Все, ми зняли таке коротеньке відео. Просто показали, що в нас такий мотоцикл є. Якщо когось цікавить цей мотоцикл, я можу зняти більш детальне технічне таке відео, показати про стан, але цей мотоцикл, ну, реально новий, тут шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Враховуючи рік цього мотоцикла, це новий мотоцикл. Тобто тут нема ніяких дефектів, ніяких подряпин, ну це реально новий мотоцикл. Кого цікавить, я залюбки зроблю більш детальне таке відео. А взагалі, чесно кажучи, я дуже хочу продати свій мотоцикл і собі залишити цей. Що, ми поїдемо кудись далеко на цьому мотоциклі?
Так.
Хочеш?
В Італію перша. Перша, перша хай буде Італія.
Може, Крим?
А, точно, Крим. Крим, потім <laughs> Італія.
Коли повернеться в Україну Крим, то обов'язково поїдемо в Крим. А в цьому році, може, ще з'їздимо в Західну Україну. Все, будемо прощатися. Дякую за увагу. Усім пока.